Жителі Житомирської області можуть безоплатно отримати понад три сотні слухових апаратів. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Зазначається, що внаслідок повномасштабної війни кількість людей з порушеннями слуху в Україні зростає. Близько дев'яноста відсотків всіх військових мають проблеми зі слухом. У п'ятнадцяти-двадцяти відсотків випадків це травми барабанної перетинки, які лікуються оперативно. У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство охорони здоров'я України вперше централізовано закупило двадцять чотири тисячі слухових апаратів загальною вартістю сто п'ять мільйонів гривень. Тепер отримати слухові апарати можливо і в медичних закладах Житомирщини. На сьогодні надійшло до обласної клінічної лікарні імені Гербачевського сто вісімдесят сім апаратів та до Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні сто сорок шість апаратів. Слухові апарати можуть отримати діти й дорослі з інвалідністю та військовослужбовці, які мають порушення слуху, але ще не мають статусу людини з інвалідністю.